Чому так мало? Реакція фанатів на заявку Реброва. Степанов забив гол у фіналі. Крапивцов точно попаде на обкладинки. Чому Луческу не поїхав на Росію? У якому топі лідирує «Динамо»? Та що за трендець відбувається у «Металісті 1925»? Вітання, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини за останні кілька днів, як завжди для вас. Заряджайте вподобайку і давайте починати. І давайте, а вже ж, з українського футболу. Ми почнемо. Київське «Динамо» чемпіони, третя зірочка. Абсолютно заслужене чемпіонство. Причому на тому ж багажі, що й був кілька років, на своїх вихованцях, на своїх футболістах. Вони, до речі, топ не тільки за словами Ігоря Суркіса, а ще й за статистикою від аналітичних порталів. «Динамо» на своїх вихованцях бере титул. Що далі? На мою думку, якщо київське «Динамо» хоче якось порухатись нормально в тих же Єврокубках і наступного сезону знов взяти трофей, їм потрібні якісні легіонери, їм потрібні якісні підсилення. Але єдине що, риторика Ігоря Михайловича не спонукає думати, що ці от підсилення будуть. Ба більше, здається, той же Бражко, Шапаренко можуть покинути влітку клуб. Невідомо поки, чи пролонгують Ярмолу, до того ж, словом, чемпіонство є, і воно заслужене. Але якщо з'явився апетит, то треба якісь нові історії придумувати, легіонери і так далі, тому подібне. Ну а Шахтар своєю чергою вже точно третій. Олександрія історично бере срібло. Гірники, думаю, наступного сезону будуть виглядати в рази впевненіше. Пару факторів на це вплине. Зміна коуча, яка, я думаю, буде на 99,9%, плюс цей бразильський багаж, що приїхав цієї весни, він адаптується і буде приносити набагато більше користі. Та й загалом буде освіження складу, як мені здається. Судаков піде, але то не втрата, як на мене наразі, як би то дивно не звучало. Мотивація у нього цього сезону була тільки в Єврокубках, здається. Крім того, з'явилася інформація, що Микола Матвієнко хоче зробити собі новий виклик. І ви знаєте, я його в цьому підтримую, йому вже 29, і для нього це останній шанс спробувати себе десь на хорошому рівні в Європі. Погодьтесь. Трохи нижче рухаємось в турнірній таблиці. Досі вакантна четверта сходинка, Ліга конферентна сходинка. Там буде очний матч Кривбасу і Полісся. Паралельно Карпати будуть змагатись із Зорею, що теж непросто. Найбільше в цій історії залежить від Полісся. Якщо вони виграють, то все, байдуже, що там Карпати і так далі. Вони наразі головний фаворит в цьому тріо. І в підвалах Чорноморець, який вже покинув чемпіонат. Це сумно, бо брендова історія класна. Чорноморець – це одна з тих команд, яка асоціюється безпосередньо з українським футболом, але зважаючи на те, що відбувається в клубі, навколо клубу, Ну, потрібні якісь зміни. І останній тур буде дуже цікавим, бо Лівий берег, Інгулець, Ворскла, Оболонь – то все будуть лобові матчі. ЛБ зіграє з Оболонню, Інгулець з Ворсклою. І я не буду вас наразі плутати, що кому потрібно, аби залишитись в УПЛ або дати собі шанс на перехідні матчі. Не буду, бо в цих поєдинках, чесно кажучи, вгадати результат до їх старту фактично неможливо. Я переконаний, що там рубка буде просто якоюсь шаленою. І все може вирішитись через якусь одну там помилочку або через один якийсь гол. Тому тут інтрига максимально закручена, ніхто не хоче вилітати в пердив. Ну і власне до нього йдемо, до цього пердиву. Найближче до підвищення наразі, крім Епіцентру, яке вже в УПЛ, СК Полтава. Все, що їм треба, аби вже цими вихідними вийти в УПЛ, не програти в матчі з Металістом, тим, що без цифр. Але харків'яни точно будуть нав'язати боротьбу, бо перемога може забезпечити їм перехідні матчі. І головне питання, що там Металіст 1925? А там повний капець. Влетіли Епіцентру, і Ван Леувена відсторонили від посади коуча. Ігор Бурбас вже заявив, що там шукають нового тренера. Ну і давайте дивитись правді в очі. Команда з бюджетом, ну вибачте, там напевно топ-4, топ-5 навіть по рівню УПЛ. Підбір виконавців там теж, ну, на п'ятірочку в УПЛ може зазіхати, на п'яте місце умовно. Вони досі не забезпечили собі вихід в УПЛ. Коротше, і в першій лізі буде цікаво навіть в останньому турі. Це класно. Бохум оголосив про відхід Ордеця з клубу. Ну і пішов він нахуй. Ну, в принципі, так. І на противагу, от, Мірча Луческу. Хоч він і дід, але в голові мізків стільки, що ще й на Ордеця вистачить. Ну і полетіло до Європи. У матчі 37-го туру Ла Ліги Севілья вдома приймала Реал і поступилась. Варто зазначити, що трибуни були напівпорожніми через бойкот директорів команди. А по Луніну є цікава трансферна інформація. Галатасарай та Астон Вілла нібито пропонують йому навіть кращі умови за Реал. І то не вперше ми чуємо інформацію, що ці клуби цікавляться Луніним. Слідкуємо, друзі, може бути дуже гаряче. Борнмут не відпустить Забарного влітку 25-го після трансферу Хьойсена в Реал. Як і говорив в минулих відео, якщо ще й Забарного продадуть, там в центрі оборони на наступний сезон така от діра буде, і будуть великі проблеми. Тому, в принципі, логічно. Передостанній тур Ла Ліги обернувся неочікуваним шансом для українця Владислава Крапивцова. 19-річний голкіпер Жирони дебютував за дорослу команду. На його рахунку є класні сейви. Деякі з них навіть можуть потрапити на Стильні, скажімо так, обкладинки. Варто також зазначити, що в цьому матчі асистом відзначився Віктор Циганков, і загалом наші українці в цьому поєдинку виглядали дуже достойно. Ну і зараз максимально форситься історія, про яку ми розповідали раніше, що Вівчаренка нібито хоче підписати <clears throat> Жирона. Зараз вже інформація більш предметна і більш конкретна, і цілком вірогідно, що цей трансфер може відбутись. Жирона вже працювала з футболістами, яких підписувала з «Динамо». Я думаю, що вірогідність переходу Вівчаренка в цей чемпіонат, цю команду достатньо висока. Нападник Байера Ю-19 Артем Степанов відзначився голом у фіналі плей-офф молодіжної ліги чемпіонів проти Кельна. 17-річний українець відкрив рахунок вже на 8-й хвилині. Це 12-й забитий м'яч футболіста на турнірі. Він є найкращим бомбардиром. Цікава також є інформація по нашому іншому страйкеру, по Артему Довбику. Останні кілька днів максимально багато з'являється інформації про те, що нібито Юрген КЛОПП очолить Рому. Там навіть якісь дивні натяки знаходять, що там римські пам'ятки по першим літерам збирається прізвище КЛОПП. Але інформація виглядає як максимально натягнута сова на глобус, плюс агент вже спростував, що КЛОПП опиниться в Ромі. Тому, в принципі, йдемо далі. Здається, всі ви відчуваєте, що над Римом зараз пролетіли качки. Головний тренер збірної України Сергій Ребров оприлюднив список футболістів, яких він викликав для підготовки до матчів червневого турніру Canadian Shield, що відбудеться в Торонто. До основного списку увійшли 26 виконавців, ще 4 гравці потрапили до резервного. 7 червня підопічні Сергія Реброва зіграють із господарем Канадою, а 10 числа із Новою Зеландією. Один форвард – це прикол. Турік, направду, виглядає достатньо товариським. Думаю, він буде корисним збірній з точки зору перегляду прізвищ, які не так часто виступали за національну команду. І загалом, та, в принципі, класно буде на початку червня трішки подивитися збірну, навіть в форматі такого товариського турніру. Ну, а якщо Сергій Станіславович буде ще когось там довикликати, добирати, то сайт Трибуни у поміч. Бо на трибуні є ось така от кльова статистика. Приміром, ви можете зайти в статистичний розділ по збірні і поглянути, хто на якому з останніх турнірів виблискував і по яким критеріям. На трибуні дуже багато цікавої статистики, друзі, що в застосунку, що на сайті. Користуйтесь. Сергій Станіславович, зокрема і ви, користуйтесь. Справді дуже зручно, дуже багато цікавої аналітики і цифр. Ну що, друзі, на сьогодні це були всі новини. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Обов'язково також коментуйте те, про що я вам сьогодні розповідав. Радий був вас бачити на каналі. Обов'язково почуємось. Бережіть себе.